Поясню, я поясню. У мене є своя думка на це.
Хай живе Арестович?
У мене є своя, в мене є своя думка.
Давай, я слухаю.
Таких, таких, послухай, послухай, таких підарасів треба, ну, не спонсорувати, звісно, але і не, не вбивати. Хай такий довбойоб живе, і хай він буде, хай він буде помітний завжди, щоб люди розуміли, що довбоєбізм – це діагноз, реальний діагноз. Людина, яка перевзувається протягом дуже короткого часу, змінює свою риторику, змінює свої погляди, змінює все, змінює себе. І намагається куснути когось, нічого цим, взагалі нічого цим не досягуючи. Ну, хай така, хай така довбоєбізна істота існує. На неї можна буде тиснути пальцем і показати, що ось така от блядина, яка є, вона, ну, якщо ви будете <laughs> рухатись у тому ж напрямку, ви будете таким самим. Він же не робить нічого поганого, по суті. Ну, у загальній масі воно там піздить щось, воно піздить, воно там щось підйобує, воно щось каже, воно щось там тріщить, воно там, ну, довбойоб, класичний. Класичний довбойоб. Як, як казали у якомусь фільмі, пливіть, іхтіандри хуєві. Ну, це про нього. Це моя думка. Є, є інші, є інші підраси, яких треба замочити. А це їх, на, на цього тратити ресурси, витрачати. Нащо? <laughs> Інший, інший, інший.
А, а, а які інші, які інші?
Медведчук.
Медведчук, на...
Його віддали, от, от, от його б, от його б було б файно занулити.
Медведчук.
І оце було би, і оце було би, це було б цікаво.
Так Медведчук, Медведчук вже на Росії.
Так я же кажу, так я же кажу, от його б було б цікаво замочити. Оце було би, оце було б вже дзвіночком. Оце б вони, може, щось і подумали би. Може, можливо, не виключено. А раптом.
А Царьов?
А може вдруг?
А що скажеш про Царьова?
Не, не знаю такого.
Ну це депутат Верховної Ради України, колишній зрадник.
Ой, чесно, чесно тобі сказати, я оцих всіх довбойобів
Кажи.
Не знаю. І знати не хотів би усе своє життя.
Але вони ж мають вплив на маси.
Скільки, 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 у, скільки у нас, скільки у нас наразі депутатів? двісті п'ятдесят чи більше?
Де? В Верховній Раді?
Так.
Десь до чотирьохсот.
Я так і хотів сказати, що там близько чотирьох сотень. І було до, до цього. Приблизно так.
А що ти хочеш на рахунок депутатів України?
Звідки всіх, звідки, звідки, ні, звідки всіх можна знати? Звідки всіх можна знати?
Ну, їх дуже мало є, що то є чотириста людей.
Ну реально. Дійсно, дійсно. Та в мене, та в мене знайомих тільки поверхневих, приблизно стільки. Що там?
Ясно.
Я всіх запам'ятовую.
А ти, а ти яку Україну бачиш в майбутньому?
Ех. Хотілося б мені поговорити про майбутнє.
Ну, то давай пом- помріємо.
Помріємо.
Ну, а що мріяти заборонено чи що? Але мрія має срок давності, ти знаєш про то. Термін давності має.
Все має, все має срок давності. Навіть, навіть вирок за вирок, навіть вирок за вбивство.
Мрія.
Він теж має строк давності. Ну, мав.
Ну, і що?
Мав колись.
Яку, яку ти бачиш Україну?
Це точно.
Процвітаючу чи прогниваючу?
Я хочу бачити.
А, хочеш бачити.
Я хочу бачити. Я хочу бачити.
Ну, поки буде такий Бойко, поки буде Арестович, поки будуть такі, які знищують людям мізки всередину в голову їм срають, Україну нам такою не бачити процвітаючою. Е, класно.
А давай подумаємо, а давай подумаємо тоді, чому такі, як Бойко, як Арестович, чому вони є, чому вони є, і чому, чому, чому вони є, і чому, ви, чому ми їх зараз згадуємо?
Тому що їх при- прикривають люди. Друг. Тому що їх захищають люди. Бо тому що вони ще живі. Ми вже Ківу не згадуємо, Ківа вже помер. <laughs>
Я, я дуже не хочу, я дуже не хочу бути песимістом, але я можу припустити таку фатальну річ, що можуть з'явитись Нові Бойко, нові Арестовичі.
Так. Поки вони будуть людям впарювати ті речі, коли вони живі, і вони будуть вирощувати Арестовичів, Бойків, Медведчуків, оце все гидоту. А нам потрібно їх е, е, утилізувати, щоб, щоб е, земля українська росла більш така національна.
Скажи мені, скажи мені, будь ласка, а ти, а ти, а ти реально вважаєш, що е, причина е, у Бойках, у Арестовичах?
Так. Саме так. Згід, так.
А хто, а хто, а хто?
Бойко, Аресто, от всі ті, які знищують державу зсередини.
Скажи мені, будь ласка, скажи мені, будь ласка, а хто їх, а хто їх вирощує?
Люди,
<laughs> І які?
які за них голосують.
За Бойка і за Арестовича?
Так.
Ну, слухай, я зараз не хочу бути не зе пропагандистом, не зе Порошенком, ніким. Але, ну, де був Арестович?
Як де був? Він політично, він політичну кар'єру будував дуже давно.
Як де був Арестович? А де він був? Так, ладно. Е- підарасів, підарасів треба мочити. Це звісно.
Правильно, я згідний з тобою.
Це звісно. Підарасів, підарасів треба мочити.
Добре. Добре, але давай ще, я тобі ще одне питання задам, е, щоб вияснити, в яку, який ти бік дивишся.
А е,
Доросле питання. Як ти ставишся на рахунок е, в Україні російської мови?
загалом погано. Загалом погано, загалом погано, загалом погано з того
Ти згідний? Ну-ну-ну. Але є, але є в тебе якесь але чи нема?
є, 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 але, є, але.
А, я зрозумів, добре. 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 Добре, добре.
А, все, я відповів на своє питання, на, на, на твоє питання?
Так, так, ти, ти якраз у моєму списку людей, які гальмують нашу, нашу Україну.
Так. Добре, добре, добре.
Нашу ідентичність.
Добре, я, я в тебе... Ні, ні, ні. Я тобі задам лише одне питання.
Кажи.
Наскільки я, наскільки я у твоєму списку, чи не у твоєму списку, у тебе, у тебе є, у тебе є побратими, які служили?
Ну, вже в моєму. Є. До сих пір з ними спілкуюсь.
Вони всі спілкуються українською мовою?
Так, в моєму оточенні всі.
Всі, виключно, всі, всі, всі до одного.
Ой, всі.
Всі до одного.
То, що я знаю їх особисто, так.
Всі до одного, всі до одного.
Так, так.
Піздиш.
Ні.
Піздиш, піздиш, піздиш.
Ні, я. Ні.
І всі, і всі, і всі ті, що, і ті, що з чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого.
Так, так.
Всі.
Всі.
Н-, жоден не спілкується російською мовою.
Немає в мене оточення.
Піздунця включаєш.
Один був російською мовою спілкувався.
Ти піздунця, піздунця включаєш, ти піздунця включ-, піздунця включаєш, ти, ти, у м-, ти у моєму списку.
Ні. Ні. Ні.
В мене, в мене брат двоюрідний.
Ну.
З п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий
Ну.
в АТО.
Ну і що?
Не щокай. Не щокай, бо щокну.
Ну, в АТО, ну і ж.
п'ятнадцять, з п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого, да помовч ти, будь ласка. З п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий, помовч, будь ласка.
Добре, я тебе слухаю.
З п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий в АТО.
Так.
У двадцять першому він поранений. І зараз він, слава Богу, дома.
Добре, супер.
Він спілкувався, спілкується і буде спілкуватись, скоріш за все, російською.
Все.
Ну так.
Все я зрозумів.
От помовч, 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 помовч.
Все. Як тоді?
Якщо б він, якщо б він, якщо б він, послухай, послухай, послухай.
Тоді задай своєму, своєму братові питання, наві... навіщо він тоді воює?
Якщо б він з тобою зустрівся,
Так.
ти сам був десь? Ти сам десь був?
Десь був. Десь був.
М?
Так. Так.
Десь був?
Так.
Тоді бу-, тоді йому було б ще більше цікаво з тобою пі-, поспілкуватися за щ-, за якісь, за якісь теми.
Так. Так. І я закінчую, я закінчую, я закінчую ту розмову.
Це, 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 це така, це така.
У нас буде в Україні українська мова, і ми будемо принижувати всіх цих людей, які будуть далі захищати російську мову. А якщо ти захищаєш російську мову, значить ти захищаєш Росію. Якщо ти розмовляєш російською мовою, значить ти підтримуєш Росію. Якщо ти е, в культурному своєму просторі в тебе російська, значить ти проти України. Так що слава Україні, героям слава і все буде Україна. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, і нас буде більше. Нас вже багато і буде ще більше. Україна – це є сила, українська мова – сила. І всі українці ми найсильніші люди на світі.